Диктант, який буде диктувати песик Патрон особисто. Всі ж знайомі, всі знають, хто такий песик Патрон. А тему диктанту ви вже знаєте, вам повідомила Олена? Так, про мінну небезпеку. Давайте скажу тільки декілька слів. Головні правила мінної небезпеки – це, пам'ятаєте, не підходь,
Не чіпай, подзвони 101.
Супер, ви все знаєте. Ми це робимо просто, щоб доєднатися до всіх дітей в Україні, які пишуть диктант, і теж бути з ними.
Сьогодні в Міжнародний день просвіти з мінної небезпеки ми проводимо такий захід в одній з шкіл міста Чернігова разом з іншими учнями шкіл Харкова, Києва, Дніпра, Запоріжжя. За підтримки ЮНІСЕФ ми проводимо всеукраїнський диктант. На постійній основі ми проводимо інформаційні заняття з різними верствами населення, як з дорослими, так і з дітками. Виходячи з цього, ми розуміємо, що діти є найбільш незахищеними і їх найбільше треба навчати саме правилам безпеки, правилам поводження з вибухонебезпечними предметами, щоб вони ні в якому випадку до них не наближалися, не переміщали такі предмети, щоб вони взагалі не торкалися до них і обов'язково попереджали про це дорослих. Всеукраїнський улюбленець пес Патрон, дітки його всі обожнюють і дорослі також.
У щойно деокупованій чи далекій від фронту зоні, тому маємо бути уважними і обережними.
Пес Патрон свій голос запозичив нам, аби ми все почули і змогли написати цей диктант. Переможці всі ми з вами, навіть якщо зробили невеличкі помилки, навіть зробили їх трошки більше. Це йдеться про граматичні. Не підходь, не чіпай, 101 набирай. Запам'ятайте ці правила, тому що це дуже важливо. Далі після предметами так само стоїть кома, так само складнопідрядне речення.